Бій за звання абсолютного чемпіона світу в напівсередній вазі між Теренсом Кроуфордом і Ерролом Спенсом стане головною подією 2023 року в боксі. Бій, який чекають уже майже 5 років, відбудеться 29 липня. У цьому відео я розповім, що чекати від бою, та надам обґрунтований прогноз на бій. Ви на каналі Династія боксу. 35-річний Теренс Кроуфорд давно вважався елітним боксером. Загалом за професійну кар'єру, яка стартувала ще у 2008 році, Теренс провів 39 боїв і здобув 39 перемог, із них 30 нокаутом. Свій перший чемпіонський титул він завоював у 2014 році, причому в легкій вазі за версією WBO. Потім із 2015 по 2017 рік Кроуфорд зібрав усі 4 пояси в першій напівсередній вазі, а 9 червня 2018 року завоював титул WBO в напівсередній вазі проти Джефа Хорна, забравши перемогу технічним нокаутом у 9 раунді. Відтоді Теренс провів 6 успішних захистів, причому всі ці бої виграв достроково. Не сказати, що Кроуфорд боксував часто, так, з 2020 по 2022 рік він виходив на ринг лише тричі. Попереднього разу це сталося 10 грудня 2022 року, коли він нокаутував у 6-му раунді Давида Аванесяна. В свою чергу 33-річний Спенс, на відміну від Кроуфорда, всі свої професійні бої провів якраз у напівсередній вазі. Він перейшов у профі у 2012 році, відтоді здобув 28 перемог у 28 поєдинках. Титул IBF він виграв у 2017 році, побивши Кела Брука. А 2019 року в об'єднавчому поєдинку роздільним рішенням здолав Шона Портера. Третій пояс Ерл здобув у своєму попередньому бою проти Йорденса Угаса 16 квітня 2022 року технічним нокаутом у 10-му раунді. Спенс, як і Кроуфорд, не надто часто виходить в ринг. З 28 вересня 2019 року він провів лише два боксерські поєдинки. Причиною стала, зокрема, автомобільна аварія в жовтні того ж року і подальше довге відновлення. Як би там не було, обидва бійці не раз доводять, що дійсно здатні перемагати дуже сильних суперників навіть після довгого простою. При цьому всьому Кроуфорд і Спенс дуже різні боксери. Теренс дуже рухливий, тактично грамотний. Він славиться тим, що здатний переламувати бої, які невдало складаються. Своєю чергою Ерол володіє більшою фізичною силою. Він дуже добре працює по корпусу суперника і непогано захищається. Боксерська громадськість визнає майстерність обох суперників, але все ж таки трохи більше експертів віддають перевагу варіативному Кроуфорду, хоча майже всі при цьому очікують на мегабій. Спенс – боксер-панчер.
Кроуфорд – універсал. Судячи з усього, Ерол не буде винаходити велосипед, а почне методично піддавлювати. Не виключено, що спробує нав'язати бій на ближній дистанції і тіснити до канатів. Кроуфорд також відбоксує шульгою. Його завдання – постійно контрити джеб Спенса та спробувати атакувати корпус. Усе залежатиме від маневреності Теренса та його швидкісної роботи, адже відомо, що в цьому плані він має перевагу. Очевидно, стартові раунди пройдуть у розвідці, але рано чи пізно боксери підуть на згострення. Прагнення знайти і знищити присутнє в характері кожного із суперників. Саме тому ймовірність дострокового завершення вища, ніж багато хто вважає. З великою ймовірністю поєдинок пройде всю дистанцію і вийде дуже конкурентним. А якщо так, то більше шансів перемоги в Теренса. Він маневреніший в атаці, викидає більше ударів. Кроуфорд знайде ключі і переможе Спенса у дуже конкурентній битві, тому мій прогноз: Кроуфорд важким рішенням. А відповідь на довгоочікування питання, хто все-таки кращий, ми побачимо 29 липня на T-Mobile арені у Неваді.
Kill 'em with the force like Obi, dick black like Toby, watch me roam like Rumi. Lucky they don't own me.
Let's get ready to rumble!